Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі 2 години проведемо разом. Почнемо із внутрішньополітичної ситуації та кадрових перестановок в Україні і в уряді. Міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта та міністра з питань стратегічних галузей промисловості Павла Рябікіна найближчим часом чекає відставка. Принаймні про таке твердять джерела «Української правди». Про це йдеться в публікації Романа Кравця і Романа Романюка. За даними видання, влада планує найближчим часом звільнити щонайменше двох міністрів, в тому числі міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта, який вже очолив Національний олімпійський комітет, та міністра та голови Міністерства стратегічних галузей та промисловості Павла Рябікіна. Йому, до речі, співрозмовники «Української правди» пророкують місце посла у Китаї. Повідомляється також, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак розглядає кандидатури призерки Сіднейської олімпіади у потрійному стрибку, депутатки Київради і одночасно радниці очільника Офісу президента Олени Говорової на посаду міністра молоді та спорту. Однак не виключено, що це міністерство взагалі можуть ліквідувати, об'єднавши з Міністерством культури та інформаційної політики. Ось таке пише «Українська правда». Олег Саакян, політолог, зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ. З ним ми спробуємо розібратися в цих перестановках. Пане Олеже, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, так що радий вітати.
Знову маємо інформацію про хвилю відставок. Про це говорили ще тиждень тому, коли ми мали низку корупційних скандалів. А от що тепер? З чим пов'язане ось це? Чи то незадоволеність цими міністрами, чи чим саме? Що з ними не так із міністром молоді та спорту та міністром промисловості?
Я думаю, тут сходяться декілька обставин. Перше, це, пам'ятаєте, анонсували реформу Кабінету міністрів і в цілому зменшення кількості міністерств, зменшення апарату в розрізі оптимізації і видатків, і оптимізації функцій. І, в принципі, цей процес певним чином в кабінетах йшов, плани малювалися, декілька сценаріїв були різні, декілька пропозицій, які це міністерство, яким чином. І, зрештою, в принципі, це створило певний фундамент сьогоднішнього підходу. Хоча я доволі критично ставлюся до будь-яких взагалі перевантажень Кабміну під час війни, тому що будь-яка людина, яка дотична була до державної служби або знається на державному управлінні, вона розуміє, що будь-яке розформатування, переформатування – це завжди потім довгий процес прийняти нові штатні розклади, прийняти справи тощо, і це може На декілька місяців фактично паралізувати або уповільнити діяльність структур. Під час війни це не найкраще рішення, яке може бути. Другий процес – це те, що перероздаються карти в цілому. Відбуваються певні апаратні ігри, і певні групи відходять від широких впливів, певні групи набирають свої впливи. І посади міністрів – це не тільки про міністерство, це і про наявність одного голосу в Кабінеті міністрів, а це колективний орган. І прем'єр-міністр далеко не все вирішує, а рішення Кабміну, вони голосуються. І, відповідно, коли йде мова про міністерство, це завжди і про наявність цього крісла всередині Кабінету міністрів, тобто одного голосу, плюс або мінус. І тому зменшення кількості міністерств, звільнення певних міністрів – це і мінімізація впливів певних груп, які привели ці посади цих міністрів, групи яких вони репрезентують. Це говорить про більш широкі
Пане Олеже, а от чи було хіба за нинішнього складу Кабміну ось така якась ситуація, де дійсно голос якогось міністра дуже мав якусь значну важливість і якісь рішення Кабміну блокувалися голосом якогось із міністрів? Здається, Кабмін у нас такий одностайний доволі.
трансформації. Під час повномасштабного вторгнення, так, він демонструє одностайність. А до того були постійні дебати і постійні торги, перш за все, з приводу того, чи дадуть голоси, чи не дадуть голоси за рішення. Особливо, коли це стосувалося питань ресурсних або енергетичних питань, або це стосувалося аграрного сектору. Там чітко вилазили різні лобістські групи і, зокрема, неготовність деяких міністрів підтримувати рішення. Тому це дуже впливова історія. І мати мінус один голос або плюс один голос у певної олігархічної групи або фінансово-промислової групи, якщо бути коректнішим, то це дуже серйозний ресурс. І зараз Зеленський вже абсолютно інший. Вага президента, верховного командуючого, вона також значно зросла, і він починає мінімізовувати альтернативні центри і, відповідно, поширювати свої впливи в кадровій політиці більш широко. Плюс внутрішні апаратні ігри всередині самого Офісу президента. Ми бачили відставку Кирила Тимошенка, і, наприклад, як посипалася частина вертикалі в виконавчій гілці влади, яка була орієнтована на нього. Ті люди, які заходили через нього або асоціювалися з його впливами, його людьми всередині команди. Ну і третій фактор – це по частині цих міністрів дійсно є питання. Ну, наприклад, Міністерство стратегічних галузей, окрім того, що суспільство чи не вперше за рік дізналися про те, що це міністерство все ще існує. А по-друге, починаючи від цього, завершуючи тим, що реально ніяких там здобутків немає, це мертвонародження міністерства, яке так і не змогло нічого корисного зробити, якогось кейса, мається на увазі, історії перемоги в нього нема. Тому тут зрозуміло, що під ніж пускають і навіть це не помічають, лише буде під оплески суспільства, тому що якийсь апендицит прибрали. Так само, як Міністерство молоді спорту, там мало чого відомо в публічному полі, але тут ситуація трішки інакша, там далеко не про мертвонароджене міністерство, там просто про комунікації, про те, що в публічному полі нема. А в нас дуже часто і до сих пір саме наявність в телевізорі, саме наявність стійкої яскравої комунікації тим чи іншим міністром є одним з ключових, не ключовим, але одним з ключових факторів визначення, чи ця людина ефективна є, чи неефективна.
А стосовно переформатування міністерств, їх роз'єднання, об'єднання, ми ж колись бачили цю історію, коли їх уже роз'єднували, потім об'єднували назад ті самі. А тепер ми бачимо пропозицію об'єднати Міністерство молоді та спорту із міністерством уже об'єднаним інформполітики і культури. Ну, розуміємо, можливо, не на часі нині спорт у нас в країні під час війни, але якось ця, вибачте мене, суміш бульдога з носорогом буде тоді працювати. Ну, це вже напихано в те міністерство, чого тільки не напихали.
Ну, з приводу спорту, я думаю, що є навіть кому посперечатися з вашою тезою, тому що зараз такі списи ламаються навколо участі росіян чи ні в Олімпіаді, а турніри різноманітні з Росії переносяться в інші держави, забороняється проведення в Росії, що, в принципі, направду і роль спортивної дипломатії, і роль спорту, і потреба не втратити власні спортивні школи для того, щоб на кшталт, як ситуація з молодим українським шахістом, який перейшов під спортивний прапор Румунії і тепер виступає від Румунії, щоб таких ситуацій не було, тому що все ж таки війна в певний момент закінчиться, а для нас це колосальний ресурс. Але об'єднання таке міністерство, абсолютно погоджуюсь, це помість бульдога з носорогом, причому питання навіть не в тому, що можна їх об'єднати чи не можна. Можна все що завгодно об'єднати. Можна і Міністерство культури з Міністерством фінансів об'єднати, а Міністерство спорту з Міністерством оборони. І, в принципі, воно навіть до певної міри може коли-небудь працювати теоретично. Інша справа, що потрібно розуміти, а нащо? Які задачі стоять? Який функціонал ми передбачаємо, що буде в цьому міністерстві? Під яке полісі, тобто під які політичні зміни, під яку політичну програму це створюється? Коли це не механічне просто нарізання, взяли, та це ж там слово гуманітарне і там, і там є в пріоритетах. Ну так об'єднаємо і створимо одне гуманітарне міністерство.
Або фінанси, економіка, ну щось дуже близьке, давайте зільємо разом, ну, наприклад, по формальній ознаці. Коли відбувається отака от історія, то це про деградацію політичного процесу, це про нерозуміння, а на що взагалі це робиться. І, на жаль, зараз по тій комунікації, яка відбувається, по тому, що суспільству не пояснюється, чому саме ці міністерства, чому саме таким чином. І це ми проходили вже за останні роки, коли об'єднували міністерство, роз'єднували спочатку міністерство ветеранів, міністерство реінтеграції там об'єднували, потім Мінвет, потім роз'єднували знову. І оці всі історії, коли відбувалися, фактично це нас відкидало на місяці, якщо не на рік назад, і не давало нормально працювати державному апарату, вимиваючи кожен раз звідтиля спеціалістів, які зневірювалися, казали, да, пішло воно все далеко, більше ніколи, піду в неурядовий сектор. І зараз фактично просто продовжується те саме. Я дуже сподіваюся, що просто влада вийде і прокомунікує, і, можливо, є десь в кабінеті зараз в шухляді лежить цей план, який би пояснював би, чому саме так, чому, які завдання, і тоді ми змогли би оцінювати і міністрів. Плюс хотілося б почути, звісно, коли будуть знімати міністрів, їх доповіді і зазначенням чітко, чому саме їх знімають, з якими завданнями вони не впоралися, можливо, якісь завдання змінилися і зараз актуальність трішки інакше лежить. Але тут, звісно, це більше мої марені галюцинації, тому що ситуація показує, що в нас людей знімають без будь-яких звітів і без будь-яких критеріїв.
Ну, власне, бачили, як зняли голів Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської, Сумської областей. Була низка скандалів, пов'язана із цими панами, в тому числі корупційних. І тут от, знов-таки, як пишуть публікації «Української правди», що зараз не можуть знайти охочих, аби займалися цими регіонами, аби замінили цих людей. У нас виходить якась патова ситуація, так, що з однієї сторони недобросовісних звільнили, а добросовісних складно знайти.
Ну, єдине, що я б не сказав би, що там всі з однієї причини, і всі там недобросовісні, там є скандали з конкретно очільниками військових адміністрацій, є скандали, які були з їх радниками-заступниками, частина з яких була призначена по вертикалі, і навіть, направду, голови військових адміністрацій не мали стосунку до того, кого їм призначають, тому що це була частина апаратних домовленостей. Є ситуація, де як з Кулебою, навпаки, на підвищення підняли, мається на увазі головою Київської обласної військової адміністрації. Але, зрештою, у всіх випадках ви абсолютно праві. Зараз немає кого призначити. І бажаючих немає, тому що всі розуміють, коли тебе можуть зняти в будь-який момент, коли на тебе можуть повісити будь-які відповідальності, або тебе просто перекинуть на інший напрям. Тобто ти сам собі не будеш належати, ти йдеш і вириваєш місяці, роки свого життя, які Просто підвішуєш себе в чужих руках. На це мало хто погодиться.
Ну, тут радше пояснюється тим, я перепрошую, що вас перебиваю, тим, що області фактично прифронтові, от Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Сумська, і просто в будь-який момент може розпочатися наступ, а це відповідні ризики для цих потенційних голів.
Я вам скажу чесно, я поспілкувався і мав відрядження по регіонах, якраз по прифронтових, оскільки ми з Національною платформою стійкості та згуртованості активно працюємо над тематикою стійкості, зокрема в регіонах, які є прифронтові. І я думаю, що ця причина, вона є другою по списку. Першою є якраз несистемність. Тому що є люди, які готові йти на ризики безпекового характеру, а особливо з місцевого активу. Але інша справа, що люди не можуть існувати в невизначеності і в незрозумілій рамці завданнях, які стоять тощо. І отут перше питання. Друге, абсолютно праві, це наближеність до фронту. Третє – це певні пов'язані з корупційними і іншими ризиками, які також людина, яка йде на таку посаду, вона приймає ці, або приймає правила гри, в які її вставляють, і вона стає частиною цих корупційних зв'язків, або вона фактично йде одразу ламати ці корупційні зв'язки, і тоді це підвищує всі ризики кратно, тим паче, якщо це прифронтова або фронтова область, де абсолютно інший клубок на сьогоднішній день таких інтересів і методів, і засобів, скажімо, якими почасту не гнушаються користатися в вирішенні своїх конфліктів. І якщо говорити, повертаючись до власне Кабінету міністрів, то і в цьому випадку з головами обласних адміністрацій ми ж не почули, чому їх відставляють, а через які претензії до них і які критерії будуть лежати на нових. Так само і по Кабінету міністрів. Там немає широкої лавки запасних тих, хто дійсно міг би потягнути міністерські навантаження і функціонал. Є бажаючі, хто хотів би посидіти в кріслі, сісти на потоки, тощо таких, звісно, знайти завжди можна. Але влада зараз в скрутному становищі, коли потрібно балансувати з одного...
Пане Олеже, чи чуєте ви нас?
Так, я вас чую.
Так, продовжуйте, будь ласка, ну, зник зв'язок на секунду.
Да. Влада балансує зараз, і вони на розтяжці, тому що з одного боку потрібно призначати когось лояльного, з іншого боку, щоб він хоча б базово був професійний, щоб міг виконувати завдання воєнного часу. Ну, а по-третє, він не має бути корупційно спаленою людиною, на якій нема де тавро ставити. Тому що і всередині суспільства починаються питання антикорупційного характеру, тобто оцей мораторій на критику влади, він закінчується на наших очах прямо. І зовнішні наші партнери також починають більш загострено і чітко артикулювати питання корупційного характеру, ризик корупційного характеру. І в цих умовах, звісно, потрібно призначати когось, хто би хоча б виглядав би якісніше інакшими.
А чи можливо під час війни створювати цю лавку запасних, не знаю, саджати якихось людей заступниками міністрів чи на якісь напрямки і фактично кувати кадри?
Це, звісно, можна. Можна це робити через посади нижчого рівня, те, що ви тільки що сказали. Можна підтягувати регіональний актив, який себе проявив, і вирощувати звідти <clears throat> для себе управлінців. Можна брати і створювати різні інкубатори на базі аналітичних центрів, наприклад, по напрацюванням тих чи інших політичних рішень, і, відповідно, звідти просіювати тих, хто готовий брати відповідальність і має необхідні навички для того, щоб він міг реалізувати ці напрацювання, які робляться політичні. А все це світ знає, це абсолютно класичні підходи, і за 11 місяців війни вже можна було підготувати цілу армію резервістів управлінського фронту. Інша справа, що це окреме завдання, яке має стояти, має бути розуміння, як це робити і під які завдання це робити, і відповідальний напрямку, скажімо. Тут зараз все достатньо складно. Хоча в нас є і зараз вже в складі Київського національного університету, бувший Інститут державного управління при президенті України, і багато інших структур, які готують управлінців, є школи публічного адміністрування, і УКУ, і Могилянки. Тобто, в плюс-мінус навіть молодих спеціалістів, людей, які принаймні теоретично знають, як потрібно робити, яких можна закинути в систему і за півроку протестувати, наскільки вони здатні тягнути чи ні ці напрямки, в нас є.
Ще ми бачимо, що на наших очах відбувається ось така кузниця кадрів дипломатичних. І, здавалося б, не з дипломатичної царини. Ось, власне, знов-таки, це поки що «Українська правда» пише, що і Сергія Гайдая, очільника Луганської ОВА, хочуть звільнити і, відповідно, направити послом в Казахстан, а міністра Павла Рябікіна після відставки послом у Китай. Ну, здавалося б, така дивна інформація, але ж ми вже бачили схожі рішення, наприклад, на прикладі тої самої колишньої генпрокурорки пані Венедіктової. А що це за ось така цікава стратегія із кування послів?
Ну, є потреба закрити певні напрямки посольські. Це посади, яких президент <clears throat> може, в принципі, призначити будь-кого. Тобто немає там якихось формальних ознак, які конкурсів тощо, які мають проходити. Плюс у нас взагалі ця система, вона є достатньо слабкою. В нас слабкий парламентський контроль, в нас слабкі правила інституційні до професійних вимог і, відповідно, можливостей, наприклад, автоматичного зростання дипломатичного корпусу там, на послів тощо, наприклад, там стільки-то років відпрацював, одразу може претендувати на посла. А цих вертикалей автоматичних, скажімо, їх нема. Це завжди вирішується Офісом президента. Звісно, там, за поданням міністра закордонних справ. І тому посольства завжди використовуються як певний ресурс в руках Офісу президента для того, щоб розплачуватись посадами з тими, кого знімають, наприклад, на думку Офісу президента з потребою певної компенсації. Тобто їх переводять на посольські позиції. Прикро це бачити, тому що таким чином професійний рівень не посилюється, дипломатичний наш, тому що це місця могли би зайняти кадрові дипломати, для яких це було б зростання і додаткова мотивація для всього дипломатичного корпусу, і посилення їх навичок і знань, тому що після для них ця школа була би певна. Якщо говорити про конкретну персоналії, то направду вони не настільки серйозно впливають на діяльність посольства, тому що всі чудово розуміють, що посольське призначення часто по світу – це політичні призначення, і це не настільки функціональна посада, тому що все одно є робочі коники всередині кожного посольства, які зазвичай пересіджують послів, це люди, які тягнуть ці напрямки, плюс є двосторонні міжнародні різні процеси, які запускаються на рівні Міністерства закордонних справ. Тобто у посла, якщо є хороше посольство, то він просто не нашкодить процесам і може трішки їх посилити. А якщо це талановитий класний посол, то тоді він може дійсно мультиплікувати і на цьому напрямку робити певні прориви. Але, в принципі, є завжди точка незгорання. Тому коли, наприклад, Болгарію призначали вже славнозвісну пані посла, то сказати, що це критично, наприклад, вдарить по Україні – ні, воно не вдарить критично. Але чи це знизить поле потенціалів? Так. Те саме може відбуватися в цьому випадку. Перш за все, прикро те, що це не системні політичні призначення потенційні, які просто спалюють ці посади і спалюють час.
Ще ми бачили, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль не знайшов підстав для застосування персональних санкцій, щоб позбавити нардепа від ОПЗЖ в минулому Юрія Бойка звання Герой України. Про це, власне, йдеться у відповіді Офісу президента Рухові «Чесно». Пане Олеже, а чому не можна його позбавити? І звідки в нього ось таке звання?
Ну, треба подивитися, в якому році конкретно воно давалося. Я боюся помилитися просто з приводу того, за що саме воно давалося. По-моєму, там за енергетичну історію. Перше. Друге, ця історія, вона взагалі, скажімо так, дуже показова. Вона є таким собі розпискою власній імпотенції держави до притягнення до символічної відповідальності, тобто відміни тих нагород, які давалися, тих додаткових пільг, статусів тощо для проросійської частини, скажімо, для тих людей, які наближали можливості і створювали все для можливості російської агресії, повномасштабної проти України, агресії в цілому. І тут держава фактично, коли в суспільстві є запити, в суспільстві є розуміння, і можна там десяток причин, по яких би можна було б, принаймні формально, відкликати статус Героя України, можна накидати хоч пост в Фейсбук. Але при цьому державний апарат не бачить в упор цих претензій, не бачить цих підстав і, відповідно, просто каже, ну, не можемо, і все. Не пропонуючи, як вирішити це питання, не звертаючись, наприклад, до правоохоронних органів, надати більше інформації, або створити депутатську комісію, наприклад, в рамках якої роздивитися це питання. Тобто, навіть не пропонуючи певного шляху, яким чином вони от зараз не мають цих доказів, але вони готові щось зробити для того, щоб їх знайти і дати результат. Ні, вони просто знімають з себе відповідальність, кажуть, ну, не смогла.
Цікаво, бо докази є в публічному, власне, просторі. Всі цей ефір Бойка бачили у пропагандистів 26 лютого після початку широкомасштабного вторгнення. Пане Олеже, дякуємо вам. Олег Саакян, політолог, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.